Для Сполучених Штатів Америки принципово важливо домовити, домогтися швидкого припинення бойових дій в Україні. І про це йдеться в оновленій версії стратегії нацбезпеки Сполучених Штатів, яку опублікував Білий дім. Але це припинення бойових дій розглядається через призму бачення самого Дональда Трампа. У документі йдеться про відновлення стратегічної стабільності з Росією. Стратегія США передбачає, щоб НАТО перестало сприйма... перестали сприймати як альянс, який нескінченно розширюється, а Європа має сама відповідати за власну оборону. Згідно з цим документом, російсько-українська війна мала збочений ненормальний ефект, посиливши зовнішню залежність Європи, зокрема Німеччини, чим скористався і Пекін. Наприклад, німецькі хімічні компанії будують великі переробні заводи в Китаї, використовуючи рашистський газ, який вони не можуть отримати вдома. Самі ж Штати планують обмежити торгівлю з Китаєм загалом.
А в Майамі завершилась зустріч української делегації у складі Рустема Умєрова та Андрія Гнатова з американською стороною. Як повідомив радник Офісу президента Олександр Бевз, представники України мали отримати бріф про результати візит, візиту Віткофа та Кушнера до Москви, а також дізнатися про результати обговорення цього візиту з Трампом та його командою. За результатами цієї зустрічі президент визначить подальші кроки щодо переговорного процесу.
Напередодні переговорів у Майамі президент України заявив, що наша країна готова до будь-якого варіанту розвитку подій. Українська делегація мала отримати повну інформацію про те, що ж прозвучало в Ерефії, і які ще приводи знайшов Путін, щоб затягти війну та тиснути на Україну. За словами Володимира Зеленського, Київ у будь-якому випадку продовжуватиме конструктивну співпрацю з партнерами задля достойного миру, адже тільки достойний мир означає реальну безпеку.
А от тим часом Der Spiegel публікує матеріал, що Макрон і Мерц буцімто попередили Зеленського про так звану зраду від США. Про це європейські лідери нібито говорили першого грудня в телефонній розмові з президентом України. Макрон нібито заявив, що США можуть зрадити Україну з питання території, не давши ясності щодо гарантій безпеки. Шпігель стверджує, що ці слова підтвердили кілька учасників, тоді як в Єлисейському палаці заперечують, що Макрон говорив про можливу зраду. В Офісі президента України зазначили, що не коментуватимуть подібні вкиди.
Тоді як Wall Street Journal повідомляє, європейці застерегли Володимира Зеленського щодо поступок Росії без надійних гарантій безпеки від Штатів. За даними джерел видання, ніби саме це обговорювали в телефонній розмові першого грудня. Під час розмови президент Франції наполягав, Штати повинні чітко пояснити, як вони захищатимуть Україну, перш ніж Київ погодиться на остаточні умови угоди. Але Вашингтон цього досі не пояснив, що викликає занепокоєння у європейців.
З іншого боку, іспанська «Ель Паїс» пише, що Європа буцімто починає усвідомлювати, що Україні доведеться пожертвувати територію, хоча вона все ще, якщо вона хоче припинити війну. В регіоні зростає відчуття безсилля щодо ролі, яку Європа може відіграти в мирному процесі в Україні. Представники кількох європейських урядів нібито натякнули посланцю з Києва, що певних поступок не уникнути, а країни Балтії та Польща очолюють опозицію, наполягаючи на неприпустимості поступок будь-якими територіями.
Ніщо так не продемонструвало слабкість європейців, як прямі переговори між Вашингтоном і Москвою про долю України. Однак видання «Телеграф» зазначає, якщо європейські лідери хочуть відновити свою значущість, їм ще належить розіграти одну гігантську карту – це двісті тридцять мільярдів рашистських державних активів. Це сто сорок відсотків від українського В В П, або приблизно чотири військові бюджети нашої країни. Якщо Європа змогла б конфіскувати заморожені рашистські активи та передати їх Україні на переозброєння, це могло б радикально змінити хід війни. І навіть більше, Путін увійшов би в історію як перший агресор, якого змусили фінансувати опір власній агресії.
І американські сенатори скаржаться, що адміністрація Трампа майже не спілкується або ж взагалі не спілкується з ними щодо переговорів про припинення війни в Україні. Сенатор від Демократичної партії Дік Дурбін в коментарі Укрінформу зазначив, що комунікації з Білим домом щодо переговорного процесу жодної немає. Його коліжанка Джин Шахін а, зі свого боку зазначила, що знає про розвиток ситуації щодо процесу переговорів про мир в Україні лише з повідомлень ЗМІ. А от сенатор-республіканець Ліндсі Грем заявив, що спілкується чи не щодня з адміністрацією Трампа. Втім, він не уточнив, чи має він наразі, а, чи має він на увазі саме переговорний процес.